Ну і повдягалися сьогодні. Вас що, бабуся одягала? Знаєте, багатьом вам не завадило сходити в спортзал. Я впевнена, якщо ви підете всі разом, вам зроблять знижку. Я рада, що ці слова вас насмішили. Але діти в українських школах чують ці слова кожного дня, і їм не до сміху. Серед цих дітей є і я. Я стикалась з булінгом в різних колективах. Мене принижував вчитель через незнання предмету. Булінг від однокласників за вагу та невідповідність їхнім нормам краси. Зазвичай це було так: ти прищава, йди лікуйся, або замаж прищі, на це неможливо дивитись. Ти жирна, ти уродлива. Коли я приходила на танці, чула: На, нащо ходити на танці, якщо ти не вмієш танцювати? Як це не можна чути ритм? Ти танцор чи хто? До мене підходили на вулиці і казали: ти очкаста, ти прищава, сходи до окуліста, сходи в спортзал, схудни, ти жирна. На той момент я вважала це нормою, як і робить більшість, бо не знала іншого життя. Внаслідок чого у мене занижена сам... самооцінка. Я весь час хвилююсь та нервую, внаслідок чого у мене підвищується тиск та йде кров з носу. Думки в той час у мене були в голові, може, вони праві. Я некрасива, я уродина, я страшна. Мені не можна показуватись на вулиці, мені треба ходити в масках. І вони були як тяжкий камінь на моїх плечах. Після переходу в нову школу танців, спілкування з новими друзями, їх історії. Наприклад, історія однієї дівчини, яка, незважаючи на вагу, добувала перемоги, і її в школі підтримували, незважаючи ні на що. Це дало мені поштовх в зміні себе. Я почала дізнаватися, що це таке, та загалом цікавитись цією темою. Вперше я послухала лекцію про булінг від психолога та поліцейського в школі. Вони розповіли нам, що це таке, як з ним боротися та де з ним зустріч... зазвичай зустрічаються, яка за нього відповідальність. Всі ці нові люди допомогли мені зрозуміти, що всі ці роки були не нормою. Але найбільше допомогти мені з цим допомогла мама. Вона підтримувала та допомагала мені, незважаючи ні на що, від різних видів відпочинку до моральної підтримки, обійми, вислуховування, давання порад, що дуже допомогло. Я хочу, щоб в школі був урок «Права дитини», де розповідається про те, які права мають діти та де їх застосовувати. Розповідаючи дітям про їхні права, допоможе їм зрозуміти норми. Наприклад, в Конвенції ООН є написано: всі діти рівні у своїх правах і не повинні зазнавати булінгу. Але проблема в тому, що всі, хто в мене були, взагалі їх не читали або навіть не знають про їхнє існування.
В школу масово приходять і розповідають про те, що нам треба вступити іменно до їхнього університету. Але мені хотілося б почути про боротьбу з булінгом та різними складними життєвими ситуаціями, з якими ми можемо стикнутися в будь-який день. Особливо від людей, які самі з цим стикалися і знають, що це таке. Знаєте, найбільшу підтримку ми чекаємо від дорослих, від батьків, від вчителів. Але насправді самі дорослі часто стають тим, хто цькує. От недавно вчителька перед усім класом назвала мене асоціальною і сказала, що мені не можна знаходитись в соціумі. Тому дорослим і не тільки батькам та вчителям слід навчитися, як запобігти булінгу в суспільстві та як підтримувати людей, які його відчувають на собі. Моя мама завжди може знайти спосіб мене заспокоїти, слова підтримки. І я б хотіла, щоб така людина була у всіх. Звичайно, хотілося б більше розголосу від медіа. Ви не подумайте, мені цікаво дізнатися про життя пса Патрона. Але я хочу бачити більше інформації про булінг у своїй стрічці. На даний момент я з друзями, які зіткнулися з булінгом в школі, та дівчинкою, яка стикається з булінгом в сім'ї, маємо проект «Бути інакшими – це круто», мета якого є допомогти людям, які стикаються з булінгом та різними складними ситуаціями в житті, щоб вони не знали, як з цим боротись та не зазнавали його подалі. Бо ми знаємо, як це. Ми починаємо тут і зараз, не чекаючи нікого. І хочемо, щоб ви, дорослі, нам допомогли. Дякую.